Вас вітає сімейна садиба, і сьогодні огляд того, що ми робили за тиждень до 1 вересня. Отже, помідорки засолюємо на зиму за рецептом моєї бабусі. Дивимося, на низ кладемо часник, хрін листя, хрону, горошинки перцю, те, що вам подобається. Далі заливаємо помідори, наклали в баночку, заливаємо отаким розсолом. Що я роблю? 2 літри води холодної, додаю туди 2 столових ложки цукру і 5 ложок столових без гірки солі. Ось так розбовтую, розмішую і заливаю до самого верху. Ось так спокійненько ми наливаємо. Потім так доверху наливаємо, щоб все було повненьке, щоб покрило всі помідори. Потім зверху я накладаю листям хрону, закладаю. Можна зверху ще гірчички посипати, хто хоче. Не кладу я туди ніяких таблеток аспірину чи ще чогось. Закриваю звичайною кришкою. Ось так. І супер! Ставлю в холодне місце і можна вже за тиждень після цього їх їсти. Ось такими кришками звичайними закривається це все. Ось такі виходять смачненькі домашні помідори. Швидко, зручно і смачно. А ви приєднуйтеся, ставте вподобайки. З вами була Сімейна Садиба. Підтримайте нас, якщо хочете, звісно. Супер!